Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabychwot. І сьогодні будемо дивитися на старичка об'єкта 268. І, до речі, на обновленій мапі Ерленберг. Все тут перекопали. До речі, вона зараз стала схожа, яка була у 2012 роках. Десь 2012-2014 рік. Хто є старички, можливо, пам'ятають, які тут були простріли. Оце дуже схоже, що було раніше. І так, я так розумію, це дуже просто легкий такий бій, от один з найлегших боїв, яких я тільки бачив, і відколи я записую відосики, скільки я записував, я легшого бою ще не бачив. От такий, так, це буде рекордний настріл на цьому танку в цьому патчі, це однозначно, 100%, просто мільярд завданої шкоди буде завдано нашим автором реплею з ніком Марко. Він сьогодні напулькає дуже багато, і я так розумію, що це йому вдалося саме тому, що сьогодні тільки оцей патч вийшов, ці мапи перекопали, от, наприклад, так як оцю Ерленберг, і хлопці, от люди не знають, як на ній відігравати. От виїжджає зараз ПТшечка, подивіться, 1068 хітпонтів отримав він від фугаса. Так, а ну давайте подивимося відразу, які середня шкода. 1100. Ну, ще небагато він отримав, могло вилетіти навіть і на 1300. Так, але все одно достатньо непогано. Так, Мантікору також забираємо. Подивіться, просто майже по перезаряджанню гармати своєї працює об'єкт 268, наш сьогоднішній автор реплею. От ви бачите, як зараз це все легко. І при тому, що зараз ми оцей напрям просто проносимо з нашою ЛТшкою Т-100ЛТ, яка перед нами зараз отут катається. Він нам світить. Ми працюємо просто по перезаряджанню і все, більше нічого немає. Так, ББшечку на отримує. Леопард 120, і, до речі, хто не помітив, кинуло нашого 268 до 11 рівнів. Так, до 11 рівнів, і, до речі, їх так достатньо багато і насипало 11 рівнів. Так, 6 штук кожній з команд. Зараз уже 3-6 рахунок. Ми на 3000 по хітпойнтам на команду програємо, так що будемо добирати. Так, от ви звернули увагу, що в прострілі був Леопард 1, але він все ж таки оцього хіршкафера хотів добрати. Спеціально він приготував на нього фугасик, так і Ліона також добираємо, хто тут ще залишився. Леопард 120, якого ми також були покусали трішечки. Ну, я так думаю, що швидше за все він залишився тільки на один шот нам. І у нас уже фугасик готовий. Так, я щось подивився, яка середня шкода, але скільки він пробиває? 90 мм. Ні, перекинув на стандартний бронебійний снарядик, так, і пробив, і альфа, на жаль, не виходить, не вилітає. 18 хітпонтів все ж таки ми йому залишили. Але нас страхує Т-100ЛТ, який добрав. Він, мабуть, я не знаю, мільярд Асисту зібрав Т-100 ЛТ наш союзний. Знову фугасик 1132 хітпойнти. Подивіться, уже 7369 завданої шкоди вже в нас в кишені. Так, і гриль 15, що тебе, хлопче, нічому життя не вчить. Так, і ще й добрали просто двохшотний. Гриль 15, 12 секунд він тільки почекав, щоб ми перезавантажили свій черговий фугасик і просто його добрали. Подивіться, навіть смайлик кинув Марку. От. Сам не можу повірити в це, 8 тисяч. Просто так легко він їх завдав, оцих 8 тисяч. Ну це просто на голову не натягни. Ми вже по хітпойнтам ведемо більш ніж у два рази. Оце все завдяки об'єкту 268, це 100%, бо тому що фактично всю шкоду з цього фланга 8, 9, 0, 7 лінії просто об'єкт 268 забрав собі наодинці. Т-100 ЛТ щось там трішечки підкусував, але ви там розумієте, в нього середня шкода там 320, він там сильно не накусається. Так і що, Хацкеро тут ще є в місті. 533 хітпойнти, вони зайві не будуть, це 100%. Він нас побачив, помітив, хотів поставити нас на гусеницю і втікає. Так, хоче втекти. І що ні, у нас об'єкт 268 швиденько, він обертається. Так, і ми просто з легкістю його добираємо в задницю стандартним бронебійним снарядом і їдемо до замку, бо тому що хітпонтів ще достатньо, а ще понад 4К хітпонтів присутнього в хлопців на танках з команди противника АМХ 50Б, ну він швидше за все шотний, як пан Зарясотий фуловий, і в СТРВ 103Б також ще присутні хітпойнти, так що полакомиться тут буде чим. Їдемо сюди. Якщо подивимося на мінімапу, дуже далеко стоять наші союзники, мабуть, бояться під'їхати. Ну, як пан Зарясотий зараз пропише на 1050 своєї середньої шкоди, ніхто не хоче ризикувати. І подивіться, він відразу дивиться сюди, але вже вирішує все ж таки виїхати, дати, розмінятися вже хоча б не на халяву. Ми зараз віддали 1054 хітпойнта своїх. Якраз середня альфа вилітає ворожого як пан Заресото. Так, і тут уже хлопці з нашої союзної команди вже поспіли, вже просто починають обкружати. СТРВ 103Б, Т-100 ЛТ просто вже в'їхав туди. Внагло, просто внагло в'їхав. Так, і що? А подивіться, СТРВшка дивиться на нас, так, ще й зводиться в нього там перезарядка 5 секунд і... Що, так, встиг втекти. У нас 9937 завданої шкоди в кишені, і що? Треба ще завдавати дамашку. Вирішую об'їхати з цієї сторони, бо тому що СТРВ 103Б ми в нього не будемо в прострілі отут, але як пан Заресото можемо вкусити так І знову 9 хітпонтів залишаємо як панзеру сотому, так тому Леопарду 120 лишили 18, цьому ще декілька хітпонтів. Так, і це останній противник, і ми ще його й добрали. Майстра здобуває Марко. Повен 8, 15 849 одиниць. Також не так аж сильно і багато, але ну от просто погодьтеся. От бій просто такий на лайті був, от просто винесли вдвох цілий фланг та ще й поїхали, знищили другий фланг. Ну просто не знаю, от чому мені такі бої не кидають, але менше з тих. Так, дивимося по епічних медалях, це основний калібр, воїн та танкіст-снайпер. І настріляв майже 11 тисяч. Просто на халяву. 6 танків він знищив та 1436 чистого досвіду він здобув. І пішов плюс майже на 40 тисяч срібла, з преміум аккаунтом, звісно. Бій тривав на цілих 7 хвилин, і як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!